Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Церква до нашої уваги зачитує Євангеліє від Матвія, в якому Ісус Христос звертається до кожної віруючої людини. Якщо світильник світло в тобі є темрявою, яка тоді темрява? Ми хочемо вникнути і зрозуміти, що саме Ісус Христос має на увазі, чому саме Він нас навчає своїм словом сьогодні, коли християнин прийняв таїнство хрещення, усиновлений Господу Богу і як дитя Боже приймає на себе бути подобою Божою, наслідувати Ісуса Христа, Слово Його виконувати, бо в цьому є наше життя, в цьому є наше покликання, і через це покликання Христос подає нам спасіння. І щоб виконувати Слово Боже, щоб виконувати заповідь Христову, то треба змінити свою свідомість і відв'язатися від цього світу, від матеріального, від матерії, від пристрастей, якими ми захоплюємося, коли душа наша і розум наш бувають полонені матерією. Звідси виникає чимало різновидів гріха і злочину. Але ми з вами, дорогі брати і сестри, хочемо розуміти, як жити в Бозі, як діти Божі, як вберегти світильник нашого ока чистим. Бо око є світильником для душі. І якщо наш розум буде чистим, то буде все тіло чистим. Ви можете чимало знайти прикладів у своєму житті і навколо себе, коли людина, керуючись своїм розумом, керуючись силою волі, уникала біди, коли вона себе змушувала робити добрі, великі, непосильні, здавалось би, для людини справи. То якщо людина може у цьому світі так користуватися розумом і силою волі, то тим більше, коли людина стає духовною, Божою, вона може сказати горі, кинься в море, і так стане. Але Христос нам докоряє у маловірстві. І це ми у Святому Писанні кілька разів читаємо. Він не засуджує нас, але показує нам, кажучи, чому ви сумніваєтесь, маловіри? І в одному з моментів до апостолів каже, бо апостолів Ісус Христос вже послав на проповідь, дав владу зціляти хворих, виганяти бісів, і вони повертаються і кажуть Ісусу: біси нам коряться, ми зціляємо хворих. Так ось, коли ми з вами, дорогі брати і сестри, подивимося, що Христос дав владу для того, щоб перемагати зло, яке в нас, яке нам нав'язується, яке ми можемо приймати або прийняли попередньо. Ось дав Христос цю владу, і ми можемо пориватися творити чудеса, зціляти хворих, воскрешати мертвих. Можемо багато чого пориватися і за різними чудесами бігати. Але в цей же час ми почуємо від Христа: «Я вас не знаю. Господи, ми Твоїм іменем хворих зціляли, бісів виганяли, я вас не знаю».
Може таке бути, так сказав Христос. Чому? Тому що Господь сказав: даю вам владу наступати на скорпіонів, зміїв, будете перемагати, що отруйне, якби випили, не зашкодить вам. Як думаєте, про що Господь? В першу чергу про те, що шкодить душі, що приносить небезпеку для душі. І ось Господь каже, ви це можете перемогти в собі самих. Ми, починаючи звідси, застосовуємо Його Слово до себе самих і з вірою повинні йти. Я це зроблю, я можу виконати заповідь Христову, я не буду підвладний злу, я буду жити в Бозі. Багато отруйного ми п'ємо, і осуд, і прокляття. Ми п'ємо також і різні вчення, і лживі, і бісівські вчення, і настанови різних шаманів, і забобони. Багато отрути навколо нас, і все це ми п'ємо, споживаємо. Але якщо ми віруючі люди, якщо ми не похитні у нашій вірі в Ісуса Христа, то це нам не зашкодить. Тоді ми робимо так, як казав Григорій Палама. Відсікаємо голову змія і використовуємо її на користь. Так можна взяти приклад вчення з цього світу. Ми можемо його використати, щоб подати якийсь приклад і показати духовну сторону буття Божого і християнського життя в цьому світі. Але якщо ми не вміємо відрізнити зло від добра, якщо ми не утвердилися в добрі і не вміємо розрізнити, тоді ми не зможемо винести з цього користь. І от для таких учні Христові святі церкви казали: віддаляйтеся, не приймайте, а віддаляйтеся від такого, уникайте такого.
І це не тому, що вони не хотіли, щоб християни були неосвічені або необізнані. А це тому, що для початківців є велика небезпека. І щоб вберегти їх, перш ніж вони утвердяться у вірі християнській, їм так радили робити. Але в той же час самі ж святі отці-наставники користувалися здобутками розуму людини і філософії цього світу для того, щоб людей світу привести до Христа. Бо чомусь світові здавалося, що він найкращий, найдовершеніший, так сміялися у часи 4-5 століття з християн, що вони неосвічені. І коли Григорій Богослов почав писати листи до тих, хто збурював спокій церкви у віршованій формі, як то звикло для великих творців і умів того часу, вони розвели руками, виявляється, не такі вже глупі і не обізнані, не освічені ці християни. І коли запитували вчителів язичницьких про Івана Золотоустого, то ті з сумом зітхали, що він якби не став християнином, то був би великим ритором, великим юристом. Дорогі брати і сестри, все багато що в цьому світі є для нас з вами отруйним. Але якщо ми не в Христі живемо, і ось наше завдання, наш обов'язок з вами утвердитися у вірі Христовій і сказати горам спокуси, гріха, байдужості, кинься звідси в море. І зробити прямими шляхи для Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він увійшов в наше серце, щоб ми могли жити в Бозі, і щоб Він перебував у нас, так як заповів, прийде Він і Отець, і в Дусі Святому оселю сотворять у душі кожної віруючої людини.
Ми, може, навіть і не вміємо запросити їх у своє життя. Ми хотіли би, коли про це хтось розповідає. Але коли починаємо шукати, як це зробити, розводимо руками. А Господь не складний. Каже, прийдіть до мене, і я вас заспокою. Більше того, каже, я стою і стукаю у двері серця вашого. Хто може відчинить, щоб я увійшов? Все просто. Господи, увійди в моє життя. Господи, благоволи, щоб я був храмом Святого Духа. Це ми запросили Господа Бога у своє життя. А тепер, дорогі брати і сестри, треба принести покаяння, бо ми, хоч і охрещені, і змито всі наші гріхи беззаконня, але ми після цього грішили і досягли зрілого віку, і тепер мусимо все це звільнити з свого життя, своєї душі і дозволити Господу Богу після нашого запрошення насадити в нашому житті, в нашій душі все те святе і благословенне, що Він нам подає. І нам треба споживати їжу, яку Він нам дав, Його тіло і Його кров. Бо без цього ми теж не можемо жити. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя. Отже, ми з вами зробили те, що повинно було би бути в християнина. Ми запросили Господа Бога у своє життя. Ми звільнили місце в своїй душі, в своєму розумі від матеріального, від матерії, пристрастей. І ми перебуваємо в Ісусі Христі, бо через таїнство причастя Він в нас, а ми в Ньому. І ми один з одним складаємо тіло Христове, главою якого є сам Господь наш Ісус Христос. І тепер нам, дорогі брати і сестри, належить пильнувати, щоб нічого чуже не ввійшло в нашу душу, в наше серце. Берегти свій розум світлим, перемагати скорпіонів, укуси змій і отруйне, що би ми не випили, нам, якщо ми віруємо, не зашкодить. І оце ми з вами розбирали. Якщо я вірую, твердий у вірі, жодна отрута цього світу мені не зашкодить. Ніщо не переверне мій розум і не спотворить мою душу, не вб'є її. Бо отрута має таку здатність, властивість вбивати поступово або швидко. І ось ми можемо за допомогою свого світлого розуму, Богом просвітленого розуму, розважати оце добро, а це зло. І так ми стаємо з душевної людини духовною, як казав апостол Павло. І вже око наше світле, бо, дорогі брати і сестри, бачите, до чого покликав Христос кожного, за кого Він себе приніс у жертву хресну. І от якщо ми, християни, виявляємося темрявою, якщо наш розум виявляється темним, потьмареним, полоненим гріхом і отруєним різними вченнями цього світу, Христос не дарма запитує, а яка ж тоді темрява? Ми цього собі навіть уявити не можемо. Бо якщо на вершинах пагорбів темно, як тоді в підніжжі, де зазвичай затінок? Отже, будьмо світлом для цього світу і пам'ятаймо, що чудеса – це добре, які ми спостерігаємо, що Господь звершує в цьому світі. Вміємо дякувати за них і благословляти Бога за Його любов і милість до нас. Але не змагаємося з Богом у чудотворінні. Не ставаймо фокусниками, а будьмо справді тими владними християнами, про яких каже Христос, що хоч би що отруйне випили, не зашкодить вас, будете на скорпіонів наступати, голову зміїв розчавити. Це про нас самих. Ось почнімо з цими зміями, скорпіонами боротися в собі і перемагаємо отруту, яку ми п'ємо, яку ми вдихаємо щодня Куди б ми не потнулися, чи ми у інтернет заглянули, чи в телевізор, чи ми заглянули десь, поспілкувалися в якійсь компанії, чи мимоволі десь свідком стали якоїсь розмови або події. Все треба, щоб ми аналізували світлим християнським, просвітленим Духом Святим розумом. Запросили Господа Бога у своє життя, будьмо відповідальні за свій вибір, і Господь Бог з такими хоче мати діалог і бути з такими другом. Ви вже не раби, бо я вам розповів усе, що чув від Отця мого. І я не називаю вас рабами, а називаю вас друзями. Будьмо Христовими друзями, Христовими послідовниками, будьмо світлом Христової віри для цієї землі, на якій ми живемо, для нашої сім'ї, для нашого народу. Слава Ісусу Христу!